Восени 1897 року поблизу села Трипілля археолог-аматор Вікентій Хвойка натрапив на стародавні артефакти, які відкрили світу одну з найзагадковіших культур Європи – Трипільську. Це відкриття змінило уявлення про минуле українських земель і започаткувало нову епоху в археології. Вікентій Хвойка народився 1850 року в Чехії, що тоді входила до Австро-Угорської імперії. У 26 років він переїхав до Києва, який називав своєю другою батьківщиною. Спочатку викладав німецьку мову і малювання, а згодом займався агротехнічними експериментами, вирощував нові сорти проса й хмелю. Та випадковість змінила його життя. Після пожежі в лабораторії він помітив у землі уламки скляних браслетів, які, як виявилося, належали жінкам часів Русі України. Ця знахідка пробудила його давню любов до історії, і Хвойка став археологом. Упродовж двох десятиліть дослідник обстежив десятки археологічних пам'яток від стоянок кам'яної доби до поселень скіфів і слов'ян. Його експедиції охопили території сучасних Київської, Черкаської, Полтавської, Сумської, Житомирської та Хмельницької областей. Але найвідомішими стали розкопки поблизу Трипілля, де він виявив залишки глиняних хат, кераміку з орнаментами та глиняні фігурки жінок, символи родючості. З'ясувалося, що ця культура існувала 5-3 тисячі років до нашої ери. Її сліди знайшли також на території сучасної Молдови та Румунії, що свідчить про широку розповсюдженість трипільців у Східній Європі. Трипільці були хліборобами, які зводили великі поселення, розписували свої домівки і посуд у червоних, білих і чорних кольорах. Вони створили унікальний світ, сповнений символів життя, сонця і землі. Археологи вважають, що трипільці могли бути однією з перших цивілізацій, які свідомо планували свої поселення, розташовуючи хати по колу навколо центрального майдану. Хвойка, хоч і був чехом за походженням, вважав себе сином України. Він мріяв, щоб усі його знахідки залишилися в Києві. Завдяки цьому більшість колекцій дослідника зберігається нині в Національному музеї історії України. Його життя – приклад того, як пристрасть до знань може змінити історію. 2 листопада ми вшановуємо пам'ять Вікентія Хвойки, людини, яка подарувала Україні її найдавнішу історію і відкрила для світу величну трипільську цивілізацію.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.